Привітання шлю тобі, побажаю вам, собі, ігор цілий день цікавих, вражень гарних та яскравих. Посміхайтесь, веселитесь і чомусь завжди учитесь. Доброго ранку і гарного дня! Малята, сьогодні нас чекає весела пригода. Я познайомлю вас з однією хитрою та красивою мешканкою лісу. Вона руденька, пухнаста, має гарний хвостик. Давайте разом дізнаємось про неї та її діточок. Розглянь, що намалював художник фарбами. Це простора нора в землі. Тут живуть лисички. Ось доросла мама лисиця, а це маленькі діти лисенята. Придивись, які вони руді, з білими грудками і кінчиком хвостика. У лисичок пухнастий хвостик, вони вкриваються ним, як ковдрою, і не мерзнуть. Дітки лисенята відпочивають. Одне лисеня розмовляє і грається з мишкою, а друге лисеня солодко спить під листячком. Мама лисичка оберігає своїх дітей, вона уважно дивиться за ними. Тепло і затишно у норі. Світять світлячки, листячко і травичка зігрівають звірят. Доросла мама лисиця, маленькі діти лисенята. А зараз давай пограємо. Покажи дорослу маму лисичку. Ось вона, молодець. А тепер знайди маленьких лисенят. Ось одне лисенятко скрутилося клубочком і накрилося хвостиком. А ось інше лисенятко стоїть на задніх лапках. Покажи, як спить лисенятко. Ось воно спить, скрутилося, накрилося хвостиком і листочками. Погладь його пальчиком. Ось так, ось так, ось так, добре. А хто завітав у гості до лисенят?
Так, це мишка. А покажи, як вона розмовляє. Пі, пі, пі. Відшукай світлячків. Ось вони, світлячки, які освітлюють лисячу нірку.
Молодці, малята! Тепер ви добре запам'ятали дорослу маму лисичку та маленьких лисенят. До зустрічі, друзі!